Поговоримо сьогодні про бронювання медиків. Всі добре знають, що вийшли зміни до постанови про бронювання. І ці зміни, що стосуються саме медиків, мені дуже бентежать. Питанням бронювання медичного персоналу я займаюся вже не перший день. І підіймала ці питання і на комітеті, ми організовували, збирали його, надсилали багато листів з приводу того, щоб наш медичний медперсонал був заброньований на 100%. Чому? Чому саме медики? Тому що ми маємо розуміти, що ми маємо брак медичного персоналу вже давним-давно. І це ні для кого не секрет. І далі ми маємо розуміти, що були такі питання, що нас медики відправляли на фронт не за призначенням, не по медицині, а саме там стрілками, бійцями. Да? І це питання теж підіймали. Нарешті, десь через півроку воно нарешті у нас вирішено указом президента, що наші медики можуть іти лише медиками на фронт. І тут виникає питання, а скільки ж медиків потрібно? Які самі медики потрібні? І ось саме зараз з новими змінами в бронюванні ми розуміємо, що більше половини чоловіків-медиків у нас буде не заброньовані, і їх заберуть. І до чого це призведе? Саме до того, що у нас надання медичної послуги може втратити якість. Лікарня залишиться без лікаря. Національна служба здоров'я, яка контрактує лікарні, не буде просто оплачувати цю послугу, тому що просто не буде вистачати команди лікарів, яка має її надавати. Тобто дуже багато моментів, які нам треба вирішити, щоб не втратити наших медиків в цивільних закладах і також зробити, щоб і на фронті були медики. Саме для того я прописала новий законопроект, що стосується таких бригад мобільних, ротаційних, медичних, які будуть у нас їздити на фронт, працювати там саме медиками, надавати медичну допомогу, яка необхідна, і повертатися десь через півроку, не більше ніж через півроку, назад до своєї лікарні. Що нам це дає? Ми робимо такий баланс між цивільними лікарнями та фронтом. Да? І ми розуміємо, що скільки у нас є лікарів, медиків, які не будуть заброньовані, пишуться списки. Міністерство оборони та командування медичних сил пише свої списки, які самі медики їм потрібні на фронті. І ось тоді вже вирішується, хто іде і надає на фронті медичну допомогу і рятує наших військових.